Під час війни в Україні зафіксовано численні випадки порушень прав медичного персоналу та пацієнтів. Одним із найрезонансніших інцидентів стала атака на дитячу лікарню «Охматдит». 8 липня 2024 року російські війська здійснили масований ракетний обстріл Києва, внаслідок чого було вражено Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». У момент атаки в лікарні перебувало понад 600 дітей, багато з яких проходило критично важливе лікування, зокрема хіміотерапію. Внаслідок обстрілу загинуло щонайменше двоє осіб, ще 29 отримали поранення, включаючи дітей та медичних працівників. Цей удар грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права, зокрема Женевські конвенції 1949 року та їх додаткові протоколи. Згідно з статтею 18 Першої Женевської конвенції, медичні заклади під час конфлікту мають бути недоторканними, а стаття 12 додаткового протоколу прямо забороняє їх умисне знищення або обстріл. Крім того, стаття 15 цього ж протоколу захищає цивільні об'єкти, включаючи лікарні, від воєнних дій, а стаття 51 додаткового протоколу забороняє атаки, які завдають надмірної шкоди цивільному населенню. Ці дії також підпадають під статтю 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, що визначає навмисні атаки на цивільні об'єкти як воєнні злочини. Порушення права на життя, стаття 6 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, та заборона катувань, стаття 3 Конвенції про захист прав людини, ще більше підсилюють злочинність цього нападу. Таким чином, обстріл лікарні є не лише порушенням МГП, а й можливим злочином проти людяності, що вимагає міжнародного розслідування та покарання винних. Адже у випадку з лікарнею «Охматдит» не було жодних доказів її використання у військових цілях, що робить цей обстріл явним порушенням міжнародного гуманітарного права. Щодо наслідків, окрім трагічних людських жертв та поранень, атака призвела до значних руйнувань медичної інфраструктури, що ускладнило надання медичної допомоги дітям, які потребують невідкладного лікування. Щодо правових наслідків, міжнародні організації, такі як ООН, МКЧХ, МКС, зафіксували воєнний злочин. Україна передала дані до МКС для розслідування, та Росія може бути притягнута до відповідальності за порушення МГП. І, на жаль, подібні дії Росії свідчать про систематичне ігнорування норм захисту цивільного населення та медичних працівників під час війни.